Так, привіт усім кролиководам. Ну що, кролики у нас ростуть, все нормально. Трохи зробили перестановки кліток. Зсередини звідси забрали сюди. Там ті залізні повикидав, віддав другові. Одну таку залишив, щоб кроля тримати, парувати, більшу таку. З однієї каністри підключив ці дві клітки. То було з різних. Заливаю воду. Кожного дня таку баклажку п'ятилітрову лию, деколи більше. Жара більше п'ють, більше розливають малі в основному, бо вони коло поїлки лише й сидять. От, і під ними калабаня. Що тут? Що тут налили малі? Дорослий кріль раз попив, то й забув, а вони бавляться ту поїлку цілий день. От, не відходять від неї. Ну що, всі забивають кролів, дивлюся в інтернеті у чотири місяці. Ну що, з, з, з однієї сторони добре. Звільняються скоріше клітки вільні. Ну і місяць, що тримати, я, я раніше забивав п'ять. От. Ну, забивав і не знаю, чи буду ще забивати так, чи скоріше. Попробую. Хочу зробити експеримент такий свого роду. Бо місяць часу ще тримати, то гранули трохи йде, а ту гранулу наробити треба посидіти, щоб зробити її. Значить, є два кролики, яким сьогодні дев'яте число якраз рівно по чотири місяці. Одного заб'ю більшого. Приніс вагу, зараз зважимо. Значить, одного більшого заб'ю, а одного ще місяць буду тримати. І постараюся зробити замір гранули, скільки він з'їсть. Ну і приріст такий буде. От, е, хочу, хочу вирішити для себе, чи може краще бити у чотири місяці попробувати, чи все ж таки тримати до п'яти. Так що дивимося, подивимося зараз. Так, кроля. Кроля будемо брати за вуха. Щоб, як заб'ємо, щоб не було слідів. Так, чуть-чуть потихоньку. три дев'ятсот. Це сьогодні рівно чотири місяці. три дев'ятсот. Так, помаленьку йди туди.
І чотириста. Значить, цього заб'ємо чотири. чотири. А той. А тому повезло, ще місяць поживе. І пересадимо сьогодні. Е, ну, заміряємо гранулу. Всипемо йому чисту з нуля, щоб вирахувати, скільки він ще за місяць з'їсть. І також буду пересаджувати цих кроликів. Цих кроликів. Кролиця вже запущена тридцятого числа, а цю завтра буду. Сьогодні дев'яте, завтра п'ятого вона родила. От місяці п'ять днів, завтра буду запускати. А цих будемо відсаджувати від кролиці сюди. От спочатку йдем, йду заб'ю кролика і зважу вам, е, скільки буде тушка важити. Так. По нулям. Що, живий кролик важив чотири кілограми, тушка два, два триста. Бувало два з половиною. Раніше, коли при чотирьох кілограмах був. Ну, п'ять місяців. Правда, ці кролики, їх було мало. Їх було, я показував, відео є раніше, там я знімав. І вони... Так, ці кролі, їх народилось всього було три штуки, по-моєму, так? Один що лабу тягнув, я його забив раніше. І цих два. Ну, то вони нормально, чотири місяці чотири кілограми. А я забивав чотири, чотири з половиною, чотири двісті у п'ять місяців кролів. Я думаю, що ці менше будуть, бо їх багато є і вони, відповідно, скільки важити не будуть. Одним словом, чотири місяці наразі, два триста тушка. Ну, не знаю, того для експерименту потримаю п'ять місяців. І зараз ще попробую е, зважити, що, скільки, записати, скільки він за місяць ще корму з'їсть. Ну і відповідно, скільки набере. Так, зараз кроля несу в хату і підемо відлучимо малих кроликів ще. О, рижик. п'ятдесят грам <laughs> вага. <laughs> Зайшов на вагу. Мець? Рижик. Є мурчик старший і малий рижик. А там ще булька обідає. Мець? Так, кролів як б'єм, то зразу всі тут клієнти. Так, а, та де п'ятдесят грам, то ж було.
То було відтаровано на... А ну вставай, що ти заважиш? вісімсот грам. вісімсот. Залазь. Залазь, не хочеш? Так. О, тому сподобалося на вазі. Так, так, так. Ну що, а ну попробуємо, що ці важать у нас. Заодно вага тут стоїть. тридцятого нуль шостого вони, точніше, двадцять четвертого нуль п'ятого вони родилися. От, родились двадцять четвертого нуль п'ятого. То їм є місяць, півтора місяця. Сьогодні дев'яте. Так, приблизно візьмемо двох, трьох. Тих, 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 не бійся, мала, не бійся. Так. Кілограм. дев'ятсот грам. Друзі, переїжджаємо. Переїжджаємо. Тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Кілограм сто. Кілограм двісті. Як який кролик. Ця кролиця трошки така напасна. Так, кілограм сто. Тих, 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 малий, тих, тих. Кілограм двісті. Саме менший дев'ятсот. Кілограм сто, кілограм двісті в основному, так? Так, корм є. Все, вони будуть по сусідству тепер. Потім поділимо їх, розселимо через який тиждень. Наразі поділяться тут кормушкою і поїлкою. Так, вода. Вода йде, поїлка не забита. Що, що я хотів ще зробити? Ага, ну і потрібно ще. Та то добре, зараз я вже знайду, щоб була порожня. Нема, то всюди гранула.
Тут я небагато, в ковш сьогодні всипав зранку. Відповідно, заважу, скільки він буде важити. І проконтролюю, що цей кріль з'їсть за місяць часу гранули. Ну і я думаю, за місяць буду звітуватися вам. Кому інтересно, цікаво буде, можете глянути. Отакі справи. Цей кріль кусає у мене. Ще такого кроля не було. Нападає, нападає. О. Нападає і все. Добре, наразі, наразі що? Ці маленькі завтра лише буду. Їм п'ятого числа лише місяць минув. Опа, не падай. Місяць минув. От, завтра кролицю буду запускати. Ага, тут підтікає. Тут підтікає, десь капає. Добре. Завтра запустимо кролицю і ще, ще півмісяця вони будуть жити разом з кролицею. Ну що, наразі всім па, бувайте здоровенькі.